Олена вже втретє подає заявку до телеграм-каналу голови громадської ради Геннадія Корбана. За короткий термін їм вже допомогли вирішити не одну проблему.
Все дуже швидко виконувалося. Такі питання, які інші не могли виконати. Нам зроблять арку на трубах теплосіті, нам обрізку дерев робили, нам от зараз поміняли перегорівший плафон і поставили новий, освітили ту ділянку, яка у нас була всі, завжди темна, там люди сиділи.
Окрім полагодженого світла, тут зараз продовжують роботи з викорчовування пнів. Маючи позитивний досвід у вирішенні комунальних проблем, мешканці й надалі покращуватимуть свій двір. Наступною заявкою в телеграм-каналі Геннадія Корбана стало звернення стосовно проблемної дороги. Ще одна проблема, яку вирішили завдяки зверненню мешканців до телеграм-каналу Геннадія Корбана – аварійні дерева, через які мешканцям було страшно ходити біля будинку номер дев'ять по вулиці Данила Нечая.
Ці дерева досягли своєї вікової межі, деякі засихають, деякі гніють, тому ми їх видаляємо. На даній локації дуже багато аварійних дерев, тому деякі з цих дерев буде виконувати інша бригада, яка укомплектована тридцятиметровою вишкою. До робіт залучена бригада у складі п'яти чоловік, також дві одиниці техніки – це автовишка та трактор-дробілка.
Тут планують прибрати вісім аварійних дерев. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтеся за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.